Зараз існує велика загроза для ядерної та радіаційної небезпеки в Україні через блекаут на Запорізькій атомній електростанції. Один з генераторів, що живить окуповану ЗАЕС, вийшов з ладу. Вже більше тижня, і раніше, до речі, не було такого, аварійна ситуація на Запорізькій атомній станції. Ситуація критична. Через російські обстріли станція відключена від живлення від електромережі. І це надзвичайно. Забезпечується станція електрикою від дизель-генераторів. Раніше видання The Guardian з посиланням на внутрішні звіти МАГАТЕ повідомило, що на Запорізькій АЕС можливий сценарій Фукусіми. Я нагадаю, що на Фукусімі землетрус магнітудою дев'ять балів зупинив реактори, а генератори вийшли з ладу, і через три дні реактор розплавився. На Запорізькій атомній електростанції немає зовнішнього постачання електрикою вже більше тижня. Існує ризик відмови охолоджувальних установок та перегріву ядерного палива, через що може бути величезна загроза.